Окей, повісимо.
<laughs> Це Серега з сусіднього під'їзду. Ось вона.
Окей, <laughs> сюди є.
<laughs> Рука, яка виглядає з картоплі фрі. Ну, атмосфера стає все більш томною такою. Ну, дійсно, це ж правило першої рибалки — закидати ліску туди, де світиться вода. О, як ти й хотів, дивись.
Всім бета-тестове чолобиття, з вами Паша і Денчик, і ви на каналі Бетатестери. Сьогодні ми будемо грати в дуже незвичну демку. Розкажи, Денчик, що ми граємо?
Так, ну це симулятор рибалки, який поєднаний з жахастиком. Називається гра Mourning Tide, тобто жалобний прилив. Тому спробуємо цю гру. Вона, до речі, ще недоступна, є тільки демка, анонс виходу теж невідомий, тому це прям така свіжатинка.
Ну, давай, погнали. Будемо ловити щось незвичне і страшне, як ми любимо.
Завжди любив рибалку, да, тому зараз спробуємо.
Так, це ми десь прокидаємось. Все дуже, дуже незрозуміло поки що.
Я б сказав, надто піксельно, надто.
Це така графіка буде увесь час? Надіюсь, ні.
Я гадаю, що так. Я гадаю, що так.
Ага, окей. Це нас вчать, як ходити, окей.
Так, ага. Ну що ж, ця наша маленький наш човник. Угу.
<laughs> Просто дивись на цю воду, як вона не дуже зроблена.
Так, знаєш, я трошки розбираюся в рибалці з моїм досвідом. Я так розумію, треба. О! О, щось пішло. Так, зараз ми щось зловимо. Це класична спінінгова ловля зараз.
Якогось окуня нормального такого.
<laughs> Да, або щуку. Є, щось піймали. А ну.
А ну. Ну,
Так, ну це оселедець.
<laughs> поки що все нормально. Ти думаєш, куди його покласти? <laughs>
Ага, да, бачиш, будемо одразу тараньку з нього робити. Так.
Окей. Підпівасна гра така <laughs> поки що. Я чекаю, коли буде страшно. Це ж хорор поєднання з рибалкою.
Так, щось є. Ну, мені здається.
Реально,
Ох. А це важко, це реально важко, я скажу.
реально хтось ж робить такі ігри у 25-му році.
Ну це вже щось побільше, знаєш, ніж оселедець.
Ухилянт.
<laughs> Через тису, да. Оу, яке цікаве створіння.
Ну, поки що це теж, наче риба.
Що ж, ловимо далі?
Мені цікаво, яка ціль, яка мета у цього персонажа? Щось конкретне зловити чи певну кількість зловити? Взагалі, що ми робимо? Поки що не зрозуміло взагалі.
Ну, знаєш, мені здається, раціональніше, можливо, було б сіткою ловити рибу, аніж так, але. Хто ми такі, щоб засуджувати цього персонажа?
Але в нього, дивись, в нього є якийсь корабель чи що це?
Ну, до речі, ми його так і не дослідили, мені здається. От я на нос не ходив. Можна спробувати подивитись. Ага.
Так, окей.
Ну да, нічого, власне, цікавого. <laughs> Продовжуємо рибалити. Але дивись, мені здається, що погода трошки змінилася. Якийсь туман з'явився. Типу, і атмосфера трошки начебто.
Ну, давай, давай.
Ого. Дивись, ого. Щось невідоме.
Ну, і якісь ктулху знову, приколи.
Да. Це взагалі якийсь атрибут, знаєш, інді-ігор жахастиків, от Ктулху тема. Е?
І що ми зараз? Ну, прям його дістанемо?
<laughs>
Це воно дихає так?
А, так воно зараз розвернеться, мабуть.
Акула?
Ага.
Чи що це таке?
<laughs>
Ага, окей.
Це Серега з сусіднього під'їзду.
Повісили. Повісили. Погнали далі. Ніфіга собі. Як все змінилось. Ну давай ловити, що.
А не хоче він щось закидати більше.
Не хоче?
Ні. Може, треба з Серегою поговорити?
Може, треба
Серега, як ти?
сірий що ти?
<laughs>
А можна стрибнути у воду?
Так. На жаль, не стрибає персонаж. О, пляшка, до речі. О, слухай, це рухається. Прикольно. Незвично. Може, там вже не
Може, треба в каюту піти щось зробити?
Ага, дивись. Треба це щось обрізати, мабуть.
Давай, давай.
Ага.
Обрізав. Може, ще десь треба обрізати.
Щоб. Ну, наче все можна закидати. Ну, щоб не заважали нам рибу ловити.
<laughs> Ці рамки, коротше, дуже вишукано зроблені.
Да, такий стиль прям. Ти знаєш, я тобі скажу, що геймплейно поки що, от серед того, що ми пробували, це найцікавіше для мене. <laughs> Ну от дійсно, це прикольно от, реалізовано, як ти борешся з цією рибою. Типу, а всі ці жахастики поки що на фоні просто відбуваються.
Окей, що на цей раз?
Знов Серега.
Тепер вони вдвох дихають. А вони можуть тут дихати взагалі? Мені здається, що їм дуже важко, якщо вони підводні створіння.
Може, тому вони так важко й дихають, власне.
Опа, щось новеньке, новенька рамочка.
Ага, тут новий move ми навчилися, треба переходити з одного квадратика в інший. О, солідна риба вже, я тобі скажу. Трошки кровава якась, але.
Скоро не буде місця, щоб її вішати. Ну, оці от, що це таке? Це канати, мотузки, що це стирчить з води просто?
Ну, я гадаю, що це, знаєш, можливо, головний герой трошки відчуває себе винним за якийсь, не знаю, вчинок.
Ти шукаєш метафору у цьому?
Да, мені здається, щось в цьому є. Але хто зна, хто зна. Що було в голові авторів, коли вони це створювали. А, не.
Чаще, да? Тягнути важко стало.
Да, тут прям складний оцей паттерн.
Так.
Ну що, твої прогнози?
Анжела, я не знаю.
<laughs>
Все, що хочеш, можна дістати звідти там.
Ну, взагалі, щось схоже з Анжелою є, да.
Ну, диви.
<laughs>
Це якась ця, як вона називається, Маріанська впадина, оце от якісь такі приколи.
Да, риба куля якась, не знаю. А взагалі це, мабуть, Прип'ять просто, і людина там <laughs> на човнику ловить рибу.
Так. Мені цікаво, що треба зробити, щоб завершити цю демку.
<laughs>
Поки що взагалі не ясно. Може, це нескінченна демка. І ми так будемо діставати, діставати звідти щось.
Можливо, далі треба буде цю рибу продати десь на ринку.
Оу. Ну, Ти їх ще поруч складаєш, знаєш, <laughs> по парам.
Систематизую. Да.
Ти такий рибак Ной, який, знаєш, твари по парі.
<laughs> А дивись, а це теж метафора насправді? Можливо, це теж задумано автором?
Так.
О, щось море хвилюється, да.
Щось змінилось. Шторм. Йопті.
Так. Ну, це ми вже знаємо, вміємо. Оп. О, така в нас вже була, я пам'ятаю. Ось вона.
Окей. <laughs> Сюди є.
<laughs> Та залишилось оцю ще зловити, я гадаю, ми пройдемо гру.
Ну давай, давай. Ну такий шторм, прям просто. Зараз би саундтрек якийсь, знаєш, зі Stranger Things.
З Титаніка.
<laughs> Зі Stranger Things просто.
<laughs>
З Титаніка теж нормально.
Ага. Це якийсь Mario Kart вже карта, типу.
І тут немає взагалі музики якоїсь, все так тихо, просто. Рибалка. У всій красі. Сонце таке.
<laughs> Так, ну я вже не знаю, да, що це.
Опача! Це у нас.
<laughs> Насправді.
Ну, давай повісимо.
Виглядає, як, знаєш, типу, рука, яка виглядає з картоплі фрі.
Хай буде.
Так, ну погода, да, така. Звичайна вереснева погода.
Цікаво. Він їсть це, що він зловив? <laughs> Чи він продає це?
А можливо, він потім відпускає це. Знаєш, типу, це спорт такий в нього. Хобі.
Де, як в Red Dead Redemption, просто наловив, відпустив. Да мені взагалі просто цікаво, хто це, що це за персонаж, ким ми граємо, яка в нього ціль. Мінімум лора.
О, друга пара. Так, ну у нас вже гарний улов, я собі скажу.
А, у нас ще є одна така мотузка, <laughs> куди можна вішати.
<laughs>
Окей, погнали далі.
Взагалі вода так реалізована, що начебто під поверхнею щось ще рухається. Цікавий ефект.
Опа.
Так. Ого, ну це прям щось next level якийсь складнощів, я тобі скажу. Так, я так розумію. Оп. Що за...
Це, судячи по цим іграм, які ми вибираємо, може скластись таке враження, що ми просто навмисно обираємо якісь довбануті ігри, <laughs> щоб в них грати. Просто окрім нас хтось грав у це взагалі в цьому світі.
Мабуть, автор. І то не факт.
Так, ну тут дивись, дивись, ти вже двічі не витягнув її.
Да, не зміг. Ну тут щось прям круте буде. Я впевнений.
Це бос. Просто бос риби.
Ага. Так, я, здається, трошки зрозумів, як треба це робити. Блін. Майже, майже.
Нічого, нічого, зараз, зараз.
А, чи я спіймав? О, дивись, яка в нас щука гарна. Така чорнобильська щука.
Окей.
Так, ну, атмосфера стає все більш томною такою. Виглядає як романтичне побачення, знаєш, якесь.
Та і настільки біла оця ліска. Я взагалі просто в рибалці не шарю ніфіга. Ну от знаєш, для мене рибалка — це такий темний ліс, в який от взяли мене за руку, привели, і я просто дивлюся і не знаю, що робити з цим. Опа, маленька.
О, так це ж друга риба оця, у нас вона вже була, дивись. Ось вона. І друга пара. Все, ми, мабуть, пройшли цю гру.
Не впевнений, бачиш?
А, в нас ще цієї нема, ось. Яка барахтається, от її другої нема. Ну і ще ктулху не виліз, да, теж, власне. О. А я не можу, мабуть, вже закинути. Вже щось треба, мабуть,
Ну давай, давай.
робити. А, ось тут.
Треба щось.
Ну, дійсно, це ж правило першої рибалки — закидати ліску туди, де світиться вода.
Опа.
Хм.
Так.
Зараз якогось Йоксатота витягнемо.
Так, когось просто, ну, дуже неочікувано хотілося б витягнути. Якогось, ну, людину. <laughs>
<laughs> Жака Іва Кусто з його підводним човном.
Да, або батю Арієль, знаєш.
<laughs>
Когось зовсім неочікуваного.
Давай, давай, маленька, я вже майже витягнув.
Опа.
Так, ну наче щось має бути.
Ну.
О, як ти і хотів, дивись, русалочка.
Батя Аріель, дивись. <laughs> Я просто...
Або сама Аріель.
Тепер я баба Ванга, все. І що? А, ти прикинь, це як початок гри, коротше, розумієш, це день бабака в нього, він просто прокидається від того, що його ця русалка гвалтує, і знову починає ловити рибу, вона всю рибу краде, він починає це все ловити, і так по колу. Це все? Титри? Вау! Вітаємо! Окей, Денчик, скажи на мені, скільки кадзім з 10 ти даєш цій грі?
Так, ну що, я вважаю, що ця гра заслуговує на, як мінімум, 5 кадзім з 10.
Ну ти дуже щедро дав цій грі.
Так, мене, я не знаю, що ти бачиш зараз, мене прям викинуло з гри, навіть не в меню повернуло, а просто викинуло на робочий стіл.
Та нічого, давай хоч договоримо про цю гру. Я надіюсь, це записується ще.
Да, ми записуємо, <laughs> тому давай продовжувати. Скільки ти оціниш? Скільки кадзім?
Я думаю, що це <laughs> один Кодзіма з 10, тому що я взагалі нічого не зрозумів. Хто цей персонаж, яка в нього мотивація, ціль, що він робить, що це за place взагалі. Ну, тобто, ніфіга не зрозуміло з цієї демки. Тобто, якщо...
Слухай, так мені здається, тоді це має бути 10 кадзім з 10, якщо ми нічого не зрозуміли.
<laughs> Ну, поки один. <laughs> Поки один. І того в нас 6 Кодзім ця гра отримує від нас двох, якщо в сумі. І, ну, ось такий якийсь вердикт, я не знаю. Ну, мені здається, що це не цікаво ловити ось так рибу усю гру і нічого більше не відбувається. І ти просто... Тут просто головний саспенс в тому, що саме ти витягнеш наступного разу. Там фіг його знає, може бути риба, може бути якийсь Валерік, я не знаю, <laughs> може бути банка, я не знаю, все що завгодно може звідти вилізти з тої води. Та й таке.
Мені здається, так, знаєш, треба просто, можливо, авторам створити якісь ще додаткові активності по типу керування човном, там, можливо, не знаю, закидання якоря, хоча б щось ще, да, бо дійсно,
Ну, якісь оці відбивання від цих щупальць, що він має піти порізати їх і так далі, щоб далі ловити рибу.
да, веслом відбитися від Аріель, там, ну, будь-що будь, <laughs> насправді.
Ну, щось далі.
Ну да, треба допрацьовувати. Ну, гра ще не знаємо ми, коли вона вийде, тільки незабаром там вказано.
Незабаром, да. Ну що ж, я насправді додам її до бажаного і буду відслідковувати, і коли вона вийде, ми обов'язково спробуємо зіграти в повноцінну версію. І подивимося, як вона змінилася.
Тобто ще на нас очікують якісь катування <laughs> цією грою.
<laughs>
Окей, я тільки за, мені таке подобається. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на нас, пишіть в коментарях, яка вам найбільше сподобалась істота з тих, що Денчик витягнув сьогодні. Пишіть взагалі, в що нам ще пограти, ми будемо раді, якщо взагалі коментарі з'являться, нам цікаво повзаємодіяти з людьми живими, <laughs> а не тільки один з одним. Тому дякуємо, що дивитесь, хто додивився до цього місця взагалі, просто 10 кадзім з 10 вам. От, і з вами були Паша і Денчик, це канал Бетатестери. До зустрічі!
Всім па-па!